Книжковий комунальний магазин, не дивлячись на шалений тиск міської влади, всіма силами продовжує пручати знищенню. Протидіяти чиновницькому апарату вдається невеличкому жіночому колективу, який вже писав звернення у всілякі інстанції. Тепер справа дійшла до діалогу з міліцією. Адже навперейми входу до книгарні зранку став начальник управління економіки міської влади. Підприємець, який працює на орендованій площі магазину, не може зрозуміти, чим вона винна перед владою, бо справно платить кошти за оренду, податки і всі інші відрахування, а тепер змушена зі сльозами на очах звертатись до всіх, хто може захистити її від несправедливості.
У 19 годин 8 числа директор Міхеєв з представником житлогоспа, маючи при собі на руках замок, питалися, ну, вскрить чи повісить новий, я не знаю. Ну, коли я підійшла із відеозйомкою, сказала, хто ви, що ви, що ви тут робите, то представник житлогоспа сказав мені, що це приміщення числиться вже чомусь на балансі житлогоспа, не знаю, яким образом і в які сроки. І вони є хазяївами. В цей же день опять приходив представник чомусь відділу економіки, яке він відношення до мене має, не знаю, погрожує разом з директором, що я вчора мені надали листа, що я должна виїхати, оставить поміщення, а потім в будь-який удобний час забрати свої речі. Я не розумію, чому. Магазин працює, працівники попереджені, що ліквідація в них настає 29 серпня. Вони отримали розпорядження від виконкому. Я не розумію, чому мене за 5 днів з порушенням договору викидають як собаку. І сьогодні утром я прийшла, а тут уже стоїть ну, начальник відділу економіки Міхеєв і Острушко, голова ліквідаційної комісії. І требують у мене мою частину ключа, бо я не зайду в приміщення. Я не можу попасти на своє робоче місце. Продавці магазину теж не можуть попасти. Половина ключів у продавців магазину. Директор може взяти, відкрити, ми разом відкриємо і зайдемо, і разом закриємо і зайдемо. Я не чиню опіру. А мені зараз не дають попасти. Да, я вынуждена була визвати міліцію. Приходить один, другий, погрожують. Я вынуждена тут що мені, ночувати, чи оставатися в магазині, чи я не знаю, що робити.
Наразі місцеві очільники і новопризначений керівник магазину взагалі не повідомили нічого про те, що вони власне роблять та в чому склалась конфліктна ситуація. Начальник управління економіки, який до роботи комунальної книгарні може мати опосередковане відношення, чомусь опечатував двері магазину та повідомляв спочатку, що відійде з сонечка.
Добрий день. Редактор телерадіокомпанії «Контакт ЛТД». А можете прокоментувати ситуацію, яка тут відбувається? А чому не можете? Бо люди вам коментують, а ви будете?
Ми в тіньок зайдемо, мені зараз сонце.
А потім не зміг пояснити, чи є його функціональними обов'язками опечатувати приміщення комунального підприємства.
Бачите, я зараз зайнятий, я не можу відповідати.
А чим ви зайняті?
Я работаю, зайнятий, я зараз будемо опечатувати печатати.
Чим? Конкретно скажіть, будь ласка, ви ж державний службовець?
Проводити ревізію. Да, я не державний, я особа місцевого самоврядування.
Ну, посадове місцеве самоврядування.
Ми зараз будемо опечатувати магазин.
Чим ви зайняті? А, ви будете печатати?
Ух ти. Це є посадові обов'язки ваші.
Пусть снимают, как раз это хорошо.
І нарешті, коли журналіст вкотре просив дати коментар, висловив вже знайому фразу міських можновладців, що, мовляв, ви нічого не покажете. Навпаки, показуємо все.
Так а комунальне підприємство буде працювати?
Будет все работать.
Книжковий теж буде працювати і той, і той, так я розумію? Ну так як обіцялось. Чи ні? А от ответ тишина.
Ну, вы ждете ж комментариев, что потом по-своему их писать, поэтому извините.
Так ні, я ж ставлю коментарі ваші, такі, як ви казали. А що ми не ставили не так, скажіть. Я поставлю, я обіцяю вам, от прямо зараз, якщо ви дасте коментар.
На завершення тільки констатуємо як факт прикметна особистість новопризначеного директора книгарні пана Андрія Міхеєва, який постійно смалив сигарету за сигаретою, виявляється, неодноразово фігурувала у різноманітних цікавих справах. То з якоюсь здачею боєприпасів, то з сімейним насильством, то з керуванням автівкою у стані сп'яніння, а то й штрафами за те, що ганяв на авто із перевищенням швидкості. Мабуть, саме таке керівництво і потрібне нині владі, щоб остаточно зруйнувати комунальну книгарню та занапастити долю працівників невеличкого жіночого колективу, що заробляє собі на життя. От тільки виникає одне питання: для чого все це? Чи не з корисливих мотивів? І чи не є привабливою дійсно нерухомість для загребущих рук чиновників, що неприховано використовують комунальні ресурси для власних маніпуляцій і оборудок?